Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні покажу отаку шайтан машину. Так, я вже на неї наче обзорчик знімав, показував. Це вже вона прикручений пульт. Це в нас стоп, пуск і реверс. Реверс потрібний для того, щоб викрутити оцю масу туди і потім, ну, при, при зупинці еструдера треба крутнути туди, воно вижимає назад. І тоді сипеш холодне вже, відкручуєш гайку, щоб відкрутити гайку, да, правильніше буде сказати, щоб відкрутити гайку, щоб освободило. Откручуєш гайку і холодним тоді включаєш, пропихаєш сюди. Ну, зручно, але е, була трохи розбита шпонка, я думаю, що це за реверс, воно його бахкає туди-сюди. Ну, как би я користуюсь тепер дуже рідко. Так, в основному от таку робить соєву макуху. Призначений він. Получаються і кукурудзяні палички. Зараз я покажу. Опа. Получаються от такі кукурудзяні палички. Це я напробував. Воно мені не треба, ну я спробував з кукурудзи. Тобто воно доволі таки сухеньке, гарненьке, пахне. Так.
Це в нас соя і десять відсотків кукурузи, тому що саму сою лізе масло, плюється маслом і не можна набрати такої температури, як потрібно. сто двадцять градусів отут на головки. Сьогодні я працював, то було, ну, сто шістнадцять на оцьому отут у кутику. сто шістнадцять градусів. Ну, це достатньо. Міряв отуди на шнек, то сам шнек м- більше як сто двадцять, до, до ста сорока буває, як мигне лазер, буває до ста сорока даже на цей. Ну, короткочасно, я так думаю, всі міряють же знаружі отут. Та я думаю, що цього достатньо. Ніяких часточок сої немає. Все воно пере, перепльовує, тепер вона отаку, така вона шарудить такими пластівцями, наче як засихає. І отак вона мнеться. Получається отака жовта пахуча маса. Так. Красота. Двигун сім з половиною, шнек п'ятдесят вісім. Подача. Одну штуку я таку зробив, що можна запатентувати. Був одного козака, а воно якщо попадеться чи стрючок, чи качанчик, він починає ножиком там шкрябати. Я зробив отаку пружину. Оце регулювання по висоті, я його трошки обрізав, зменшив і приварив стаканчик і пружину. І тепер, при тому, як тільки попаде качанчик, ми нажимаємо сюди, збільшується зазор і відпускаємо. І воно стає в робочу, в робочу так, як відрегульовано. Опять нажали, проскочив той качан, чи стрючок, чи паличка. І все. І працює як часи. Доволі таки непогано. Що незручно, слідкувати за цим, ну, такий прибор, що треба бути присутнім. То те, то дивишся за зазором, ну, треба стояти коло нього. Не можна там по це і піти. Треба бути коло нього. Що незручно, бункер закриває, наче увесь. Доволі таки, не знаю, якщо там піхнуть треба щось, чи, ну, в основному палка або стрючок. Коли попадається, тоді воно наче зависає і починає робити, треба пропихнути його. І незручно, треба буде бункера трошки одрізати, отак, сантиметрів десять, і зробити рівну стінку, щоб було. Тут три ремня Б.
Ну, штука таки, ну, ну мені дуже подобається. Е, Коротше, цей апарат теж буде продаватися. Десь біля, біля, біля тридцяти тисяч гривень він буде коштувати. Ціна дуже гарна для отакого шнека і такого мотора. Так що, як хто, хто захоче, можете телефонувати. Получається досить таки непоганий результат. Є місце, де я повезу і зроблю аналіз просто для себе. У нас є, оказується, комбікормовий завод в районі. І там можна приїхати на прохідну, спитати лабораторію і зробити на уреазу. Ну, протеїн і жир так само. Так що пишемо коментарі. Всім пока.